Привіт усім курчатам! В своїх минулих туторіалах я казала, що вони для новачків. Але на цей раз піду ще далі, тобто здам так назад, щоб відкрити нові можливості тим, хто впевнено називає себе художником, академістом. Ну це вже навряд, хоча а вдруг. Тут Paint Tool Sai, причому другий. Але усе, що в цьому відео буду говорити, відноситься і для інших програм. Як і всім художникам, потрібен графічний планшет. Початківці можуть придбати не дешевший, за сорок гривень. Щоб ось та плоска дошка зламалася вже через два місяці. І я не про твою однокласницю, з якою ви дуже вдумчиво балакали за життя десь за гаражами біля школи. Що за неповага до своєї ж статі? Я про лолей! Диви, яка дівчинка. А між іншим, це робота штучного інтелекту. Пейрінг Блум Валтор. Ай-яй-яй, от китайські айтішники. Лолери, то як депутати, ніби стаття, але недоторканні. Тож маємо графічний планшет з O L X і крекнутий Sai. Та я жартую. Офіційно куплений Paint Tool Sai два. Ми ж не якась там ру... ще б на русських сайтах. Я вам дещо розкажу по секрету. Якщо от прям нуль бабла, а здавати продукти життєдіяльності організму в донорські банки вже немає можливості, бо ліміт не гумовий, а всі останні кошти витратили на Зе Ес У, то не біда, можна малювати й мишкою. І ви зараз такі.
Звідки в біса вони беруть цю маячню?
І ви будете праві, але ні, такого мишкою не намалюєш. А таке можливо. А як саме малювати мишкою, я розкажу пізніше, у наступних випусках. Тому, щоб не пропустити, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку та увімкніть дзвіночок. Отже, в нас є графічний планшет, програма, офісний компуктер і нереальне бажання з натхненням. Можна починати, але з чого? З базових інструментів, звісно, але для початку пройдуся по віконцях. Це тулбар. Тут базовий набір інструментів, який знадобиться під час малювання. Це вікно із шарами, на яких саме й малюємо, тобто ось це вікно є холст, а ось це ніби калька, яку можна налаштовувати як хочеш. Щодо налаштувань, а ось вони. Ефекти, прозорість, текстури. Як працювати із шарами, детальніше розповім у іншому відео. Тут інструменти кольорів, можете побалуватися з ними і обрати той, що більше до вподоби вам. Особисто я користуюся тільки палітрою, і для традиційних художників, напевно, це буде найзручнішим інструментом в роботі з кольорами, бо тут можна не тільки додавати відтінки схожим методом, а й змішувати їх. А під самим тулбаром налаштування його інструментів. Ми ще до них повернемось. Ось ця непомітна маленька хрінь насправді настільки важлива, що неправильне налаштування зруйнує вам погоду. Якось я вже спіймалася на цьому, ніяк не могла зрозуміти, чого лінії такі криві, як моя спина. Невже розівчилася малювати? А то півроку пройшло з мого останнього арту, і як же я злякалася. Тоді то здавалося найгіршими хвилинами в моєму житті. Може, інсульт якийсь відбувся, а я не знаю, чого руки мацюком стоять. А тут, глядь, бачу одиницю, і в мене аж відлягло. Виставила п'ятнадцять і все пішло як по маслу. Тож, про що я?
Це налаштування автоматичної корекції прямих. Я не зможу сказати, який саме номер вам обрати. Все залежить від вашого планшета і відчуття над ним. Моя подруга малювала на трійці, я починала з дев'яти, а зараз взагалі п'ятнадцять. Ось до прикладу, що відбувається, якщо поставити мінімальне та максимальне значення. Якщо ви подумали, що дана плюшка виправляє криві руки, то ні. Щоб точно зрозуміти, наведу приклади. Фіговий спів виправляє автотюн, а це ніби виправляє помилки фігового мікрофону, тобто це виправляє недоліки саме вашого графічного планшету. Ось чому для кожного художника особисте значення стабілізатора. У вкладці Windows можна змінити вигляд інтерфейсу для зручності. Тепер про інструменти в тулбарі. У нас є Brush, себто пензлик, Pencil, себто олівець, Airbrush, себто аерограф, гумка, маркер, Watercolor, себто акварель, заливка, градація та Binary Pen, себто двійкова ручка. На перший погляд між пензликом та нею немає відмінностей. Але якщо приблизити, одразу стає ясно. Цей інструмент створений для піксельних артів, і не обов'язково таких, створюють і подібне. Кожен з інструментів має свою невідтворну функцію. І як і для чого їх використовувати, то вже ваш головний біль, бо необхідно відштовхуватися від стилю та техніки. Звісно, розкажу і покажу, як користуюсь інструментами я у напівреалізмі. Але ми всі вміємо самі думати, на відміну від наших сусідів. З часом відпрацюється особисто ваша техніка, і мої поради можуть здатися навіть дивними. Пенсіл я використовую тільки для скетчів. Якщо підрегулювати та налаштувати, то він навіть дуже буде схожий на олівець. Для цього прибираємо значення щільності приблизно до сімдесяти відсотків і залишаємо позначки Size та Density, які контролюють силу натиску, і обираємо текстуру Paper з інтенсивністю сто та силуетом акварель з інтенсивністю десять. Далі йде пензлик. Цей інструмент вже багатогранний, на ньому тримається уся робота. Спершу скажу, що однією копією не обійтися. Стандартне налаштування можна замальовувати основу, тобто кольоровий силует. А для шейдингу, себто тіней та світла, необхідно створити ще один пензлик. Для цього тицяємо на порожню область в тулбарі правою кнопкою миші. Обираємо в нововідкритому вікні інструмент Brush. До речі, в списку побачите і інші перелічені мною інструменти. Це і до того, що можна створювати і їх по новому колу. Далі йде його налаштування. Найпростіший, але дієвий варіант, який я сама й досі використовую, це прибрати щільність на п'ятдесят-шістдесят відсотків.
У налаштуваннях натиску пера залишаємо тільки галочку Density і вперед малювати тіні. Але, звісно, для подальшої деталізації можна побалуватися із текстурами та блендінгом і обрати ті варіанти, які вам більше зручні, до вподоби. Це така сама особиста тема, як і стабілізатор. Щодо наступних інструментів, то пройдуся по них коротенько, так як вони вимагають окремих відео. Airbrush виглядає як фарба в балончиках для графіті, ним кльово виходить малювати неонові штуки або зірки на небі. Це перші приклади, які одразу виникають в голові. Акварель за дією схожа на пензлик, але її функція відрізняється тим, що пензлик змішує відтінки, а акварель їх розмиває між собою. Гумка. Ну, тут і пояснювати нема чого. Маркер діє як реальний маркер, ним я не користуюся, бо не вписується в мій стиль. Заливка заповнює виділені області рівномірним відтінком. Градація діє так само, як і заливка, але градієнтом. Про все інше та детальніше розповім у наступних відео. Донатьте на Зе Ес У, дякую за увагу і удачі!